Фаріон каже правильні речі. За скандальну мовознавицю вступився український актор Богдан Бенюк. Але цими словами він не завершив. Виявляється, російськомовні громадяни України – загарбники, навіть якщо воюють на фронті. Детальніше про новий виток вічного скандалу з Фаріон почуєте далі. З вами новини Т С N U A і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Не встигли українці оговтатись від заяв Фаріон про воїнів Азову, як за неї вирішив заступитися український актор, а по сумісництву однопартієць Богдан Бенюк. В інтерв'ю виданню Обоз точка ю а актор зізнався, що підтримує заяви Фаріон. На його думку, екснардепка проявила сміливість підняти таку чутливу тему під час війни, а далі слів не підбирав. Треба задуматися тим людям, які виросли в Україні, їм ганьба. Те, що вони захищають Україну, супер, але вони захищають, розмовляючи мовою загарбника. Це неприпустимо. Вони повинні це зрозуміти і змінити своє ставлення до найважливішого – громадянства України. Бо той громадянин України, хто є носієм мови, вважається її громадянином, а всіх інших я вважаю загарбниками. Безперечно, мова – одне із найважливіших культурних надбань українського народу. Вона давно перестала бути просто інструментом для спілкування. Це важливий маркер української ідентичності та патріотичності. Утім, точно не єдиний. Я навіть не буду говорити про українських воїнів, які в побуті досі розмовляють російською. Ці хлопці та дівчата уж точно зможуть себе захистити. Але, до прикладу, причисляти до загарбників їх родини – це якось не в'яжеться. На думку ж Бенюка, такі кличуть в Україну «руський мір». Ті громадяни України, які не спілкуються українською мовою, повинні зрозуміти, що, говорячи російською мовою, вони продовжують просувати «руський мір» в Україні. І це треба визнати всім. У першу чергу керівникам держави, які не спонукають всім працівникам, які працюють у державних установах, керівництву української армії і командирам, які дають присягу на служіння Україні українською мовою. Утім, як саме держава має додатково спонукати чиновників, командирів та воїнів спілкуватися виключно українською, він не уточнив. Нагадаю, в Україні держслужбовці та військові і без того мусять на службі говорити українською. Те саме стосується і будь-якої публічної сфери, хоча є і винятки. Існують в нашій країні україномовні квоти для радіо та телебачення. Саме це свого часу і допомогло зробити величезний поштовх українській мові у медіа. Тепер таких переважна більшість. Можливо, Бенюк згодом розкаже про свій план детальніше. На слова Бенюка різко відповіла українська співачка Анастасія Приходько. На її думку, мовне питання зараз точно не на черзі. Українці мають шукати точки для об'єднання, а не сваритися. Натомість Фаріон з Бенюком тільки підливають оливи у вогонь.
Вона зробила іншу річ. Люди принципово потім стали говорити російською, і вони не хотіли переходити на українську завдяки таким, як Ірина Фаріон. І ми всі бачили у TikTok, коли кажуть, а якщо я не захищаю, то відкрийте кордон, я російськомовний, я поїду.
От що робить Ірина Фаріон. Вона несе грішне разом з Богданом Бенюком.
Продовжує боротися за своє і сама Фаріон. Мовознавиця випустила ролик, в якому звинуватила передові українські медіа в брехунстві та інформаційній атаці на неї. Спочатку пройшлася по представникам п'ятого каналу, на якому вона і дала своє скандальне інтерв'ю, а потім вже і по іншим. Зокрема, згадала і про відео моєї колеги. На думку Фаріон, формулювання «скандал» у її випадку недоречне, бо його своїм питанням розпалила саме інтерв'юєрка. А ще вона нібито ні на кого не наїжджала і нічого не вимагала від бійців зе ес у.
Фаріон висловила претензії Азову. Претензії висловила не я, претензії висуває закон, а закон мають виконувати всі. Це не скандал з Фаріон, це скандал з журналісткою, яка зумісно ставила такі запитання, а я відповідала бездоганно, апелюючи до виконання всіх норм закону.
Відео моєї колеги Вікторії Гнатюк ви можете подивитися за посиланням, яке ви зараз побачите у спливаючому вікні. Подивіться та перевірте, на чиєму боці правда, і обов'язково поділіться своїм враженням у коментарях. Нагадаю, мовний скандал з мовознавицею Іриною Фаріон розгорівся більше тижня тому. Тоді в інтерв'ю Яніні Соколовій вона дозволила собі ось такі слова.
Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні й дуже розумні, виконувати статтю двадцять дев'ять Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії. Це зброд. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай назвуть себе руськими. Чому вони такі очманілі? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм, вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Звісно, це не могло не викликати обурення. Не витримали навіть відомі військові командири. Заступник командира третьої штурмової бригади просто таки послав Фаріон на три букви. Своє обурення висловив і український омбудсман Дмитро Лубінець. ес бе у відкрила щодо екснардепки провадження. Вийшли проти Фаріон і студенти Львівської політехніки, де викладала філологиня. Після цього вуз її звільнив. А Національна рада з питань телебачення та радіомовлення пообіцяла перевірити п'ятий канал через скандальні закиди Фаріон. А як думаєте ви, чи варті подібні скандали витраченого на них часу і сил? Пишіть свої думки у коментарях, не забувайте тиснути лайк і підписатися на канал. До зустрічі!